Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, чи можна молитися молитви приватно, коли виконуєш якусь роботу, наприклад, готуєш обід чи працюєш на городі? Можна, але не бажано. Розумієте, яка справа, що є важно в молитві? Я виділяю Богові частину свого життя. Я виділяю Богові частину свого життя. П'ять хвилин. Це тобі, Боже. Я молюся в цей час. А коли я сапаю і молюся, ще щось, це таке. Христос сказав, двом панам не можете служити. Або одно занедбаєте, або друге. Будеш так ревно молитися, всі бурачки посапаєш, розумієш? А як будеш уважно сапати, то будеш пропускати слова. Та я на пам'ять знаю. Ага, трендите що-небудь? Не робіть так. Говоріть коротку молитву, уділіть Богові кусочок часу. Робиш роботу, роби. Співай пісню «Чорна я си чорна», урізала пальчику і болить, що хочете, співайте, як щось робите, танцюйте. Але як йдете молитися, то моліться. І нічого більше не робіть. Так, слава Ісусу Христу! Я довго сама намагалася знайти відповідь на питання, яке мені поставила моя донечка Олеся. Вона запитала мене: мамо, в кожної людини за плечима є ангел, який даний їй від народження. Він захищає її, допомагає, коли хворіє, дає силу видужати і набратися сил. Мамо, а чому ангели не можуть на, на війні зберегти життя наших воїнів? Чому не захищають і вони гинуть? Е, вони ж все можуть, вони ж безсмертні. А чому так? Моя дитина дуже любить слухати вас ввечері, коли зроблені всі справи, вивчені уроки, каже, включи священника Василя Колодія. Я буду вдячна вам за ті слова, як правильно дитині пояснити, чому так, а, а не інакше. Мир вам. Шалом, браття мої. Шалом – це по-єврейськи також мир вам. Знаєте, не тільки діти, і дорослі хочуть сприймати Бога отак, як по-дитячому. Отут ангел-хоронитель, і він такий, бо хоронитель від слова як тілохранитель, так? І тут щось не то, і він буде захищати, там ще щось. Ну, кажу вам, що ангел-охоронець даний нам охороняти нашу душу. Нашу душу.
В першу чергу. Розумієте? Бо якщо б він був би тільки для душі, то він би не був сотворений іменно в часі хрещення. Бо в часі хрещення Господь Бог не посилає ангела, якийсь там ходив собі скучно, волка, ходи сюди, оце твій буде. Ні. В часі хрещення Бог створює ангела-хоронителя для ось цієї душі. І цей ангел-хоронитель іде і слідкує за цією людиною і старається зробити так, щоб максимально гарантія, ту, яку Господь Бог дав людині, яка гарантія? Вільна воля. Щоб ця людина мала завжди оцей шанс вільної волі. Якщо ангел хоч трошки втрутиться і поможе, щоб я скорше виздоровів, чи я ще щось зробив, він запхає ніс не в свої справи. Розумієте, як странно? Він буде так тобі робити, посилати думки, створювати атмосферу, щоб ти прийняв рішення правильне. Він не може паралізувати моє, мою вільну волю. Не може. Він навпаки є гарантом того, щоби я залишався в праві вибору. Бог мені гарантує вільну волю, дав мені розум, і я є створений на образ і подобу Божу. І так кожен з вас. Ми є на образ і подобу Божу створені. Та ми народилися. Так, ви народилися. Ми прийняли тіло. Христос теж народився. Але Христос вічний Бог, а ми створені. Так як ангел-хоронитель, так само Боженька вдихає дух, вдихає душу і народжується людина. І тому ангел-хоронитель гарантує мені, оту, гарантує мені отой, отой Божий заповіт, який дав мені, створив мене на свій образ і подобу Божу, він мені гарантує, що я тобі обіцяю свободу. Бо інакше, якщо ми не будемо мати свободи, ми втрачаємо подібність до Бога. Тому ангел-хоронитель береже людину, щоб вона мала можливість виявляти спокійно свою вільну волю.
Чи може ангел-хоронитель на війні мене захищати? Так. Він тебе так настроїть, щоб ти вчасно подивився направо або наліво, наклонився, кудись пішов, щось приніс. Але все рівно це твоя має бути робота, це твій має бути вибір. Ангел-охоронець не ловить кулі і не пускає кулі. Захищає людину. Це якщо так дуже просто. Воно там трошки набагато складніше, якщо би по правді вам сказати. Але то треба цілу лекцію прочитати і розказати взагалі, як воно працює. Основне завдання – це гарантувати вільну волю.